Сторінка п'ятдесят перша. Авторитетна цитата. Брати Грімм поспішали, оскільки побоювалися, що невдовзі фольклорні твори можуть забутися, назавжди зникнути з народної пам'яті. От як визначив їхню мету Якоб Грімм. Врятувати й зібрати усі пісні і перекази, що побутують у народі. Наша вітчизна від краю до краю, ще й по вінці повна цим багатством, яке наші шановні предки передавали нам у спадок і яке всупереч глузуванню та насмішок досі живе. Не дослідивши цих скарбів, не можна по-справжньому зрозуміти ані поезію нашу, ані історію, ані мову в їхніх давніх і істинних витоках. Найважливіше є те, щоб усе це відтворювалося точно, без прикрас і доповнень. Тобто так, як повідомив оповідач, по можливості достоту його словами, якнайдетальніше і найретельніше. Браття Грімм врятували від забуття чимало казкових історій, створених народною фантазією. І нині діти різних країн світу залюбки читають бременських музикантів, короля Дроздоборода, Мізинчика, Золоту гуску, переглядають мультфільми і кінострічки, зняті за цими і багатьма іншими німецькими казками. До них належить і пані Метелиця, з якою ви незабаром ознайомитеся. Вона вважається одним з тих фольклорних творів, у яких найяскравіше втілилися особливості характеру німецького народу та його уявлення про людські чесноти і недоліки. В основу казки пані Метелиця покладено мандрівний сюжет про злу мачуху і добру пасербицю, відомий, наприклад, за казкою Попелюшка. Однак звичне для такого сюжету протиставлення рідної і названої дочок та їхніх випробувань у пані Метелиця набуває характеру дзеркального відображення. Крім того, це протиставлення або антитеза виступає у творі основним художнім прийомом. Словник мудрої сови. Антитеза – це різне протиставлення героїв, ситуацій, характерів, душевних або природних станів тощо. Брати Грімм відомі на батьківщині також своїми дослідженнями в царині вивчення німецької мови. Серед їхніх найзначніших наукових досягнень – праця з граматики, яку в дев'ятнадцятому столітті широко використовували у німецьких університетах, а також задум багатотомного словника німецької мови, над яким працювало кілька поколінь учених. До цього доробку фахівці ставляться з глибокою повагою. Утім, всенародну любов і світову славу братам Грімм принесли саме казки, зібрані ними на теренах рідної Німеччини.